Для чого потрібні домашні завдання і чи можливо буде краще взагалі їх відмінити у школах? Що ж, батьки, давайте розбиратись. Домашнє завдання задається задля того, щоб закріпити той матеріал, який діти проходять в класах, тобто на уроках. І саме це домашнє завдання при виконанні ми вже можемо зрозуміти, де ми не дуже гарно розуміємо, де ми десь плаваємо в цьому матеріалі, або відпрацьовуємо ще навичку, яку ми повністю зрозуміли, і ця навичка закріплюється. Звичайно, що дитина має домашнє завдання робити сама. Але так у нас якось склалося, що батьки роблять з дітьми ці домашні завдання, або ще краще, дитина спить, а батьки роблять за дитину це домашнє завдання. І я особисто знаю таких батьків. І це не має жодного сенсу, тому що домашнє завдання має виконувати ваша дитина сама. Вона може запитати якийсь момент. Ви, як батьки, маєте організувати простір для того, щоб дитина мала змогу робити домашнє завдання і проконтролювати його. Але виконання цього завдання – це обов'язок дитини, це її робота, тому що провідний вид діяльності для дітей шкільного віку – це навчальна діяльність. Але так склалося, що ще ж, мабуть, з дитячого садочку, коли дитині задавали м, зробити вдома якусь поробку, і батьки це робили за дитину, оці шедеври, які дитина п'яти років ніколи в житті не зможе ще зробити, тому що вона ще просто не вміє робити так гарно. А це за неї робили батьки, і приносила дитина їх в садочок. А це задавалося дитині для того, щоб вона, по-перше, звикала до якоїсь відповідальності за домашнє завдання, для того, щоб вона розвивала зорово-моторну координацію і дрібну моторику. І жоден вихователь не очікував від дитини якихось дуже-дуже гарних робіт. Це зрозуміло. І от коли ви ще з садочка не привчили дитину робити самостійно ці поробки, в першому класі ви сидите з дітьми і робите за них домашні завдання, то, звичайно, у нас виникає дуже багато проблем. А ідея в тому, що дитина має це робити. І коли ми бачимо, що отут у нас є прогалина, тут, то ми вже розуміємо, над чим працювати. І, звичайно, що якщо батьки роблять за дітей домашні завдання або дуже-дуже сильно допомагають, майже роблять, то ця навичка, вона не закріплюється. Дитина звикає, що вона сядеть, зараз вже батьки втомляться і зроблять все за дитину. Що ж, батьки, не робіть за дітей домашні завдання, організуйте простір і, в принципі, привчайте дитину нести відповідальність за її домашні завдання. От і все.